З Новим роком та Різдвом Христовим хочу вас сьогодні привітать. Хай в житті все буде чистим, новим, щоб пізнали Божу благодать. Миру Божого ще вам бажаю, в серце Господа Спасителя прийнять, щоб душа стремилася до раю, всім життям лиш Бога прославлять. Лиш життя із Богом повноцінне. Він є наша правда і життя. Він дорога, в ньому лиш надія, наше світле, вічне майбуття. Чистоти сердечної бажаю, будь спокійним, впевнено йти. Хай Господь усім допомагає, з Богом можна все перемогти. Біль, утрату і розчарування, лиш Господь заживить серця рани. Тож прийдіть до Нього без вагання. Бог живий, ніколи не обманить. Лише Він нас знає, що найкраще. Кожний порух серця, думки, мрії підіймає втрачене, пропаще і змертвіле оживити вміє. І коли бува в житті так важко, Бог в біді ніколи не покине. На добро все змінить життя ваше. Лише Бог могутній і всесильний. Хтось лікує нам зболене тіло, Бог уздоровля зболілу душу. Те, що вміє Бог, ніхто не вміє. Він всіх любить щиро, без примусу. Я бажаю, щоб любов пізнали Божу, ви відкрили своє серце Господу, бо більше й немає в світі радості. Кажу відверто. Я ж подяку Господу складаю, в своїм серці щиро, як умію, Його ім'я славлю й величаю, бо всесильний, вічний і єдиний.